Вітаю вас на каналі Смачна їжа, гарний настрій. Сьогодні я буду готувати хек в кисло-солодкому томатному соусі з овочами. Я взяла вісімсот грам філе мороженого хека, двісті п'ятдесят грам цибулі, двісті п'ятдесят грам моркви, шість столових ложок соусу шашличний, дві ложки соєвого соусу, одну ложку цукру. Морожений хек я почистила, зняла з нього хребет і повідрізала плавники. Ось таке філе. Тепер я його поріжу на порційні шматочки, добавлю соєвого соусу, приправи. Якщо у вас приправи без солі, додавайте солі. Все це ретельно перемішати і залишити, щоб помаринувалося. Беру почищену цибулю, пошинкую і відкладу поки що в сторону. двісті п'ятдесят грам почищеної моркви я потру і відкладу в сторону. Я взяла сковороду, налила олії, висипала моркву і поставила її тушитися, поки вона не зменшиться в об'ємі, хвилин десять. Я додаю цибулю, додаю олії і ще хвилин п'ять протушу. У томатний соус я додаю ложки цукру, п'ятдесят грам води, все це ретельно перемішую і додаю до моркви з цибулею. Ретельно все перемішала і тепер додаю шматочки хека. Накрила кришкою і залишила тушити на хвилин десять-п'ятнадцять. Ну от, хек в кисло-солодкому томатному соусі з овочами готовий. Спробуйте, це смачно. На все добре, до зустрічі!